За нашою християнською традицією ми запросимо нашого священника благословити роботу нашого з'їзду.
Слава Ісусу Христу! Сидіть, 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 сидіть. Перше ніж прошу присісти поки що, я хочу сказати декілька таких точок роздумів духовних про це все, що відбувається, і дати конкретні думки, і тоді я помолюся і піду, а від вас будемо очікувати рішення з того, що ви говорите. Перше, я хочу передати те, що ми переживаємо, те, що переживають люди, і те, що вони бачать. І думаю, що ви це розумієте, і якщо є серед вас розвідка, контррозвідка, ви знаєте, що нашу країну провадять до громадянської війни. Мають конкретні бажання розділити народ, забрати територію, знищити все, що є українське. Я хочу сказати, що як духовна особа, що розгін тих дітей – це було таке ритуальне знищення України. Бо почали розгін під того часу, коли вони співали гімн України, розганяли конкретно і били під стелою незалежності, і кричали, хотіли демократії, незалежності, ми вам її дамо і покажемо. Тобто це явне те, що хочуть знищити все, що є українське. Тому розводити всякі там, я хотів би, звичайно, щоб ми керувалися виваженістю, стриманістю, щоб ми не дозволяли гнівові й ненависті нами керувати. Тому що це є неправильно, і хто так буде закликати, я думаю, що це є увага небезпеки. Потрібно дуже чітко це все розпрацювати. Зараз не час є демагогії, балаканини і всього іншого. Важливо є згуртуватися і чітко діяти. Тому я би просив в цьому, як було сказано, такому часі небезпеки, дуже великої небезпеки, визначити кожному завдання, хто яке має зробити. Не треба творити урядів, позаурядів, партій, бо це все зараз є недіяльне, тільки затягує час і може знищити все. Тому я просив створити комітет, в якому все розділити, зобов'язати політиків провести переговори зі своїми тими регіоналами чи з кимось іншим. Розділити кожному завдання, де можуть діяти афганці, де можуть діяти інші ветерани, де можуть діяти офіцери, солдати, міліція. В цьому треба конкретно діяти і дуже конкретні кроки, дуже-дуже конкретні кроки, які повинні дати якийсь результат. Але найперше, мусить бути чітко вибрана особа, чи вона сама зголоситься, чи бути вибрана, яка візьме на себе відповідальність у того всього, що робиться. Бо якщо нема людини, яка каже, я беру на себе відповідальність, я буду це вести, я готовий відповісти за всі кроки, які ми будемо робити, за всі наслідки, то ніхто нічого не доб'ється. Я знаю, я говорив з багатьма тими, хто зараз працює в високих чинах міліції, СБУ. Вони готові робити великі кроки на захист України, але вони хочуть знати, хто це очолює і які гарантії того, що ця людина веде правильно. Тобто має бути все дуже чітко випрацьовано і дуже чітко спрямовано по діях. Тому я би просив вас активно працювати, відкласти все, що є, зосередитися на тому, що ми хочемо досягнути, і працювати плідно. І щоб найперше ця особа, про яку я кажу, вона вже була. Бо якщо її не буде, хто візьме на себе відповідальність того всього, що він робить, і взагалі, що він має робити? Звичайно, я є просто людина і просто священник, я не є зараз військовий, щоб вам давати якісь рекомендації. І я тільки хочу, щоб ми зараз помолилися, щоб Божа мудрість, благодать і сила діяла через вас. Народ на вас надіється і чекає. Але не відкидайте політиків і всіх інших, які можуть і повинні до цього долучитися як представники законної влади. Тому помолюся, щоб Бог дав вам силу і вам допомагав. Прошу всіх до молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на вас молитвами Богородиці, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господь хай вам допомагає звершити те, що люди чекають від вас. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Прошу сідати. Шановні брати, перш ніж Почати роботу позачергового 22-го з'їзду Спілки офіцерів України. Я пропоную вшанувати хвилину мовчання пам'ять тих наших побратимів, які за період між 21 і 22 нашими з'їздами війшли у вічність. Це попередній голова Чернівецької обласної організації майор Масовський та попередній голова Севастопольської організації полковник Тимощук Юрій. Прошу встати. Дякую, прошу сідати. Віддавши шану пам'яті нашим відійшовшим у вічність побратимам, мені приємно сьогодні привітати присутніх в цій залі спілчан, наших гостей, героїв Євромайдану, які вже третій тиждень тут, на Євромайдані, вдень і вночі захищають право українців на вільне життя. Панове, давайте оплеском привітаємо і наших побратимів, і всіх героїв Євромайдану. Приємно також привітати і тих, у кого сьогодні день народження. Зокрема, капітан Зозуля Микола і всіх, у кого сьогодні день народження. Вітаємо їх. Вітаємо також Андріїв, сьогодні Андрій Зимовий. Вітаємо всіх парубків, бо сьогодні народне свято Калита. Це те свято, яке показує, що в Україні завжди були добрі козаки, добрі парубки. На позачерговий 22-й з'їзд Спілки офіцерів України рішенням виконкому СОУ від 13 грудня запрошені делегати чергового 21-го з'їзду Спілки офіцерів України. Згідно з результатами реєстрації делегатів 22-го з'їзду Спілки офіцерів України на цей час прибули делегати від 24 обласних організацій Спілки офіцерів України. Отже, ми маємо всі підстави розпочати нашу роботу, а обрана нами мандатна комісія визначить наші повноваження. Перш ніж розпочати керівні органи, я хотів би звернути увагу от те, що тут відбулося зараз перед нашим з'їздом. Я хочу нагадати членам Спілки офіцерів України. Заяви від імені Спілки офіцерів України згідно нашого статуту дано право робити лише голові Спілки офіцерів України. Всі інші мають право робити заяви, звернення і все інше від себе особисто, не називаючи своїх посад Спілки офіцерів України. Прошу на це не порушувати наш статут. Шановні друзі, хоч наш з'їзд і позачерговий, надзвичайний, але для порядку ми повинні обрати керівні органи з'їзду. Пропоную обрати президію 22-го з'їзду Спілки офіцерів у складі двох осіб. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Конкретно, персонально голову спілки офіцерів України, капітана першого рангу Євгена Лобакова та першого заступника полковника Білоуса. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Де В'ячеслав? Слухаю. Обрання робочих органів. Для нормальної роботи з'їзду нам необхідно обрати робочі органи 22-го з'їзду спілки офіцерів. Пропоную обрати секретаріат 22-го з'їзду спілки офіцерів у складі двох осіб. Поіменно голова секретаріату з'їзду майор Нередько Сергій, член секретаріату підполковник Борис Сірук. Інші пропозиції є? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно. Пропоную обрати редакційну комісію 22-го з'їзду спілки офіцерів у складі трьох осіб. Персонально голова редакційної комісії полковник Литвин Сергій, члени комісії капітан першого рангу Грищук Анатолій, полковник Костюк Петро. Інші пропозиції є?
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Пропоную обрати мандатну комісію 22-го з'їзду у складі трьох осіб. Поіменно голова мандатної комісії капітан другого рангу Баротов Тимур, члени комісії підполковник Варакута Олександр, підполковник Терешко Роман. Інші пропозиції є?
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Пропоную обрати лічильну комісію 22-го з'їзду спілки офіцерів у складі трьох осіб. Поіменно голова лічильної комісії полковник Косінчук Остап, члени комісії полковник Гук, підполковник Крячко Фелікс. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
Сейчас начнется, я выйду, мы разберемся.
Шановні друзі,
Я через минут 15.
згідно рішення виконкому на 22-й з'їзд.
Кличко пришел.
О, до нас прийшов народний депутат України Віталій Володимирович Кличко. Запрошуємо. Я пропоную перервати організаційні питання і надати, враховуючи загруженість Віталія Володимировича, надати йому слово.
Щиро дякую.
Прошу.
Я хочу звернутися до кожного з вас, до людей, які давали присягу. Присягу батьківщині. Відстоювати інтереси людей, відстоювати інтереси батьківщини і віддавати життя Що не потрібно. Бо всі з вас знають, я з сім'ї військового, мій батько також був військовим. А ви не знаєте таку річ, яку я вам хочу зараз розказати. Є гробовий, це не питання грошей. Це не питання грошей, це питання принципу. Я заможна людина і це не питання, але ви знаєте, старе покоління, тато, мама, вони жили завжди по принципам, як правильно робити, як неправильно робити. У 86-му році, коли Чорнобиль стався, все літо батько провів в Чорнобилі. Після цього рак. Не врятували його. Помер. Є такі гробові, там 10 чи скільки окладів вдова отримує. Дуже гарний приклад для кожного, це стосується кожного. Це стосується кожного, тому що живемо в такій країні, яку потрібно змінювати. Сказали, грошей нема. І вже мама пішла. Я після цього про це узнав. І мене це обурило, дає додаткову мотивацію змінити цю систему, яка зараз вже гнила. Кажуть, грошей нема, в бюджеті може проходить через півроку, через рік. А потім догнали, кажуть, гроші є. Тільки з одною мовою. Якщо 50% сюди, з гробових, а гроші з неба. Мене соромно, я з нею на цю тему спілкувався, але вона дала. Каже, що так, і так, і так, і так гроші провели, тому що так всі думають люди. Це система, в яку нас загнали, в якій ми повинні працювати. І нема ніяких принципів. І кожен з вас багато разів готовий був життя віддати за країну. Але країна не турбується про військових, про тих людей, які вже віддали. Віддавши присягу, вони віддали своє життя. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день стан погіршується. І ця система торкається кожного. Я впевнений, що кожен з вас може надати багато прикладів. На сьогоднішній день престиж Військового більш нема. Військовий — це, знаєте, такий без квартири, без заробітної платні. Добре, якщо є уніформа, яку видали, яка висить як мішок. І все. Ніхто про військових не турбується. І військові на сьогоднішній день вони вимирають. І найголовніше, що ідеї немає. Пишання тим, що ти військовий, немає. Я хочу звернутися до кожного з вас. Всі ці речі розуміють, і я нічого нового вам не сказав. Але нам потрібно доводити до кожної людини, піднімати людей. І якщо військовий, тому що один одного військові гарно розуміють, вони спілкуються одною мовою. І якщо ми не зможемо піднімати армію, це буде дуже погано. Ми повинні роз'яснювати. Кожен з вас повинен приходити і говорити ці речі. Я впевнений, що сьогоднішній день настав той момент, коли вся країна не згодна з тими процесами, які відбуваються в країні. Нас обманують, вже багато років обманують і нічого не видно. Якщо ми зараз це проковтнемо, ми будемо ковтати ще багато років і нічого не відбудеться. Тому на сьогоднішній день я впевнений, що повинна бути повна мобілізація. Мобілізація тих людей, які розуміють, що від нас залежить дуже багато. Влада розраховує на якийсь кровавий сценарій. І вони зроблять все для того, щоб владу не віддати. Ми розраховуємо на розум людей, які ні в якому разі не будуть використовувати зброю. Я впевнений в тому, що у нас є можливість надати такий тиск до влади, коли вся країна, розуміючи, що нічого не вийде, скаже: мирним шляхом, це наше завдання. Я звертаюся до військових, це дуже важливо. Мирним шляхом ми зможемо натиснути на владу, коли вся країна скаже: ми не хочемо жити при цих умовах. Тому що всі це розуміють, але багато людей залякані і бояться сказати це вголос. Ми не хочемо жити по цим правилам, які нам пропонують. Тотальна корупція, ніякого соціального захисту, ніяких гарантій і нема майбутнього. Я звертаюся до кожного з вас. Це найактивніші люди. Багато хто з вас в запасі, але присягу дав це на все життя. Військових минулого не буває. Більш активніше робити. Ми на сьогоднішній день розробляємо план і сподіваємось на порозуміння, на розуміння, що мудрість є у тих людей, які не будуть робити конфліктів. І ми зараз намагаємось вирішити цей шлях мирним путем, путем переговорів на вищому рівні. І сподіваюся, що президент України, який має повну відповідальність за ці процеси, не буде робити помилок, які він вже зробив тут достатньо. Але ми розуміємо, що почерк у нього такий є. І тому ще раз звертаюся до кожного з вас, це дуже важливо і особливо військових. Ми розраховуємо на мирний напрямок розвитку подій. Це обов'язково. І ми впевнені в тому, що армія ні в якому разі не повинна бути використована в ганебних планах, які можуть бути в цих головах, які вже ми бачимо, що трошки неадекватно дії проводять, коли б'ють дітей, дівчат та хлопчиків, які стоять з прапорами України та Європейського Союзу, які прагнуть, щоб зміни в країні пройшли. Я не хочу, дякую вам, вибачте, що перервав, тому що зараз у нас іде наступна нарада. Я бажаю вам найголовніше – це сила духу. Щоб дух військовий завжди був з вами, і я впевнений, тільки об'єднавшись і залучивши до нас набагато більше людей, які не лякаються, які розуміють і 100% підтримують. Тому що на словах всі підтримують, але потрібно робити на справу. Я просив би, якщо є така можливість, зробити тих людей, контакти є до командирів військових частей, відправити представників, які б змогли довести ключову програму, що ні в якому разі військові не втручаються в процес, не використовують зброю. І ми впевнені, якщо люди згодні, вони повинні говорити, що при цих умовах ми не можемо. Єдиний шлях на сьогоднішній день змінити ситуацію в країні – це перезавантаження влади. Це всі розуміють, і ми вимагаємо дострокових парламентських та президентських виборів. Дякую вам за увагу і всі ми триваємося. Дякую.
Є пропозиція прийняти спілку офіцерів Віталія Кличка, це громадська організація. Я думаю, це як то кажуть,
З'їзд підтримує пропозицію про прийняття Віталія Кличка в спілку офіцерів України.
Я думаю, за годину ми побачимо.
Пропозицію.
Так, панове, прошу сідати на місця. Панове, а 12:15 Віталій Володимирович ще до нас прийде. Прошу сідати.
Товариство!
Панове, я прошу сідати на місця.
Фотографуватися будемо потім.
Панове!
Богдан Романович.
Так, продовжуємо. Прошу уваги.
Шпенделі, прошу уваги. Я просив запрошених, прошу не заважати. У кого якісь проблеми, прошу покинути залу. Дякую.
Шановні друзі, продовжуємо. Порядок денний та регламент роботи нашого з'їзду. Перше питання. Про роботу Спілки офіцерів України, державних органів влади, правоохоронних органів України щодо захисту конституційних прав і свобод громадян України. Доповідь голови Спілки офіцерів України до 20 хвилин. Інформація голів обласних організацій СОУ по роботі обласних організацій СОУ на місцях по захисту конституційних прав і свобод громадян України. Доповідачі голови обласних організацій, виступ до 5 хвилин. Прийняття заяви звернення, оголошення заяви 22-го з'їзду спілки офіцерів з трибуни Європейського Майдану. Делегатами біля входу. Я прошу не заважати.
Товариство, я прошу, присядьте там, будь ласка. У нас же засідання з'їзду.
Свобода прийшла. Свобода.
Що тепер падати чи що? Я не зрозумів. Чи переривати з'їзд? У вас же є всіх можливість записатися в партію «Свобода» чи Кличка, чи будь-яку.
Так, все, панове.
Ми ж на з'їзд зібрали.
Є пропозиція затвердити запропонований порядок денний та регламент нашої роботи. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Шановні друзі, переходимо до розгляду питань порядку денного. Але перш ніж розглянути питання потім, в кінці з'їзду.
Є, можна питання? Ні, я хочу задати питання, яке дійсно всіх турбує.
Пізніше.
Шановні друзі, я сказав, у нас є з'їзд.
Чи запрошувався головнокомандувач?
Прошу не заважати, інакше ми вимушені будемо вивести з залу.
Ні, яка відповідь прийшла?
Не заважайте.
Все. Перш ніж розпочати розгляд порядку денного. Тихо. Панове, інакше ми закінчимо за годину. Я хочу зачитати звернення голови оргкомітету з підготовки скликання і проведення першого установчого з'їзду Спілки офіцерів України генерал-майора Володимира Муляви. Шановні делегати з'їзду, за станом здоров'я я, на жаль, фізично не можу бути присутнім на Майдані і на з'їзді, і тому прошу патріотів виголосити мої слова, моє звернення. 22-й з'їзд не лише і не тільки позачерговий, основне і головне, він надзвичайний. Він повинен привести все офіцерство, все українство до готовності захистити в рамках Конституції чинне законодавство української держави, український народ і бути в готовності дати відповідь тим, хто чинить безлад і попирає конституційні права громадян України. І відповідь, яка би піднімала увесь український народ до перемоги за праведне, правдиве і справедливе. З повагою, генерал-майор Володимир Мулява. Шановні друзі, ми в цій спешки забули виконати один головний атрибут будь-якого зібрання – гімн України. Прошу.
Слава Україні!